Доброго дня, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс обчислювальної геометрії та алгебри. І сьогодні наша лекція буде присвячена руху. На попередній лекції ми давали означення руху і обіцяли дати певну класифікацію рухів. І от сьогодні ми будемо говорити про паралельні перенесення як один з типів рухів. Отже, лекція двадцять дев'ять. Паралельні перенесення. Найпростішим випадком рухів є паралельні перенесення. Означення. Довільне відображення Т з лінійного простору R N в лінійний простір R N вигляду Т від вектора P дорівнює вектор P плюс вектор V, де вектор V фіксований вектор, називається паралельним перенесенням векторного простору R N. Вектор V називається вектором паралельного перенесення відображення T. Виписуючи в термінах координат, легко побачити, що це відображення T з R N в R N визначається, якщо ми ставимо в впорядкованому наборі ікс один, ікс два і так далі, ікс ен, впорядкований набір ікс один, штрих, ікс два, штрих, х і так далі, ікс ен, штрих, так, є паралельним перенесенням тоді і тільки тоді, коли це відображення визначається рівностями вигляду ікс один штрих дорівнює ікс один плюс сі один, ікс два штрих дорівнює ікс два плюс сі два і так далі, ікс ен штрих дорівнює ікс ен плюс сі ен, де сі один, сі два і так далі, сі ен фіксовані дійсні числа. Очевидно, що е, е, впорядкований набір сі один, сі два, сі ен є вектором паралельного перенесення відображення Т у цьому випадку, саме у випадку е, такого відображення. Наступна теорема є очевидною, і ми пропонуємо слухачам довести її самостійно. Теорема: паралельні перенесення є рухами. Ось декілька простих цікавих властивостей паралельних перенесень. Теорема два два десять. Паралельне перенесення Т векторного простору R N з ненульовим вектором паралельного перенесення V задовольняє такі властивості. Перша властивість. Відображення Т не має нерухомих точок.
Друга властивість. Т відображає прямі в прямі з одинаковим вектором напрямку або нахилом у випадку площини. Третя властивість. Єдині лінії, які фіксують відображення Т, це ті з напрямним вектором В. У випадку площини єдиними лініями, фіксованими відображенням Т, є ті, нахил яких такий самий, як нахил одного з їхніх векторів. Доведення. Ну, е, відображення е, першого і другого твердження ми е, залишаємо доведення слухачам. І я думаю, що вони не є такими вже й складними. Ми розглянемо е, до, е, твердження три і доведемо його. Для доведення твердження три розглянемо пряму L, яка проходить через точку P нуль з напрямним вектором W. Якщо пряма L є інваріантною, тобто нерухомою стосовно відображення T, то T відображає точку P нуль плюс T W на прямій L в іншу точку на прямій L, яка буде мати вигляд P нуль плюс S W. Отже, маємо, що P нуль плюс S W дорівнює образу точки P нуль плюс T W стосовно паралельного перенесення T, і це дорівнює P нуль плюс T помножити на W плюс V. А тому вектор W колінеарний вектору V. Обернене твердження доводиться так само легко. У випадку площини припустимо, що пряма L, яка інваріантна, тобто нерухомна стосовно відображення T, визначається рівнянням A X плюс B Y дорівнює C. Пряма L має кутовий коефіцієнт мінус А Б. Ну, випадок, коли пряма L вертикальна, тобто B дорівнює нулю, ми опускаємо і, і доведення цього факту ми залишаємо слухачам в якості вправи. Якщо вектор V з координатами H K має координати H K, то тангенс кута вектора V дорівнює K поділити на H. Виберемо точку X Y на прямій L. Оскільки за припущенням точка, яка є образом стосовно паралельного перенесення T, так, Точки x, y з координатами x, y дорівнює x плюс h, має координати x плюс h, y плюс k, лежить на прямій L. Тобто ця точка також задовольняє рівняння три. А отже, виконується рівність, що ax, а помножити на x плюс h плюс b помножити на y плюс k дорівнює c. Ми скористаємося рівністю три в останньому в цьому рівнянні. І отримуємо, що ну, просто ми від цього е, рівняння віднімемо рівність три, так? І ми отримаємо, що A H плюс B K дорівнює нулю. Звідси випливає рівність, що К поділити на H дорівнює мінус А Б, ну і що завершує доведення нашої третього твердження теореми. Ну що ж, я на цьому закінчую мою дуже коротеньку лекцію про паралельні перенесення. Дякую за увагу. Не забувайте, будь ласка, повідомляти мене про те, що ви прослухали цю лекцію. Дякую, до побачення, всього найкращого.